Друзі, усім привіт! Це відео я вам покажу тоді, коли будуть в мене нові мої жителі, мої курчата, мої попелнушки. А тепер, а тепер я лише готую місце для квочки. Принесла, друзі, то сіно, сіно, солома, ну сіно з колосочками, де яке було постелено на щедру вечерю на стіл. Так, так, я зберігала. Ой, вибачте, що так пильно, але я зберігала. Я, я знала, що в мене буде квочка. Ось так зробимо для неї таке кубло гарненьке. І посадимо нашу квочечку. Це ж, друзі, так треба, щоб я від мами привезла ось тих дванадцять яєць, а в мене ще було три, тут є п'ятнадцять курячих яєць. Зараз принесемо квочку, яка захотіла бути мамою, і нехай висичує. Сьогодні в нас, друзі, чергова ранкова годівля Фросі і Зосі. Курочка в нас сидить на яйцях. Вже пішла друга неділя. Сьогодні в нас десяте березня. Курочка сидить гарно. Надіюся, що і курчата будуть в неї гарні. Друзі, привіт! Чуєте? Курчатка вже скоро будуть. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте. Відзиваються, відзиваються. Ану, квочечка, ану, дай я подивлюсь.
Десь щось тут відзивається. Накльоване, друзі. Накльоване. Так, вранці завтра у нас буде двадцяте число. Будуть перші курчата. Ну, под... Ой, подивимось. Яйця є різні, невеличкі. Це ті, що я привезла від мами. І якраз знайшлась квочка. Ти, сонечко, іди, іди, іди. О, ти хорошенька, ти хороша. Давай, давай. Сиди. <laughs> Друзі, я її через день випускала на вулицю, щоб вона там на вулиці поїла, пісочку трошечки покупалась. Це, друзі, клітка кроликів. Тут кролиця стояла, а тепер сидить моя квочка, якої будуть скоро дітки. Я дуже задоволена. Ну що ж, зустрінемось, коли будуть перші курчата. двадцяте вересня. А в нас там щось є. Ми зараз квочечку візьмемо, хай вона йде. Поїсть. Ну, а ми з вами продовжимо. Так, є курчатко в нас одненьке. Ой. <laughs> Я кошика наготовила. Приймемо шкарлупки. Є. Так. Є в нас накльовані, як бачимо. Ну, одненьке є. Я тут перевіряти зараз не буду. Вони гаряченькі.
Оце я заберу в хату, <laughs> положу під низ тепленьку бутилочку, накрию зверху. І наше курчатко буде в теплі і в добрі. Я взяла в кулачок курча, щоб воно не кричало, щоб курка гарно поїла, тому що воно піщить, а квочка сюди біжить. Я хвилин п'ять тут побуду, яйця не встигнуть схолонути, і я маму їхню квочку запущу. І все буде добре. І курчата кличуть свою маму. Ходи, ходи сюди, ходи, моя хороша. О, <laughs> друзі, а нас вже троє є. Ці башкетники, вони, напевно, хочуть їсти. Щось там в сіні, щось там дзьобиками щось клюють. Я зварила яйце куряче і злегка їх нагодую. Хоча ще добу часу вони можуть спокійно бути без їжі. Знаєте, а я не думала, що вони сьогодні будуть вилуплюватись. Тому я ще не вкупила стартовий корм. Обов'язково куплю і наші попелнушки, так нас в селі називають, на тих курчат, які пізно вивелись. <laughs> Тут так тепленько. Сонечко світить, я поставила їх на, на підлогу, тому що стояли більш-більш так на сонці, і бачу, що вони ротики відкривають, ціп-ціп-ціп-ціп. <laughs> Так цікаво. Ну що ж, будемо чекати, поки виведуться всі. Але ось цих швидких треба нагодувати, щоб вони з кошика не вистрибували. <laughs> З'їжджу в аптеку, куплю ліки, чим їх пропоїти перші дні. А коли вже буду поїти, друзі, тоді ж скажу і покажу. Ось, друзі, як живуть мої курчата, поки їхня мама квочка досиджує свої яйця. Ну, але сьогодні ми вже підемо до квочки. Там вони ночують, <laughs> а тут вони їдять.
Десь година часу пройшла, як настелила нові паперові рушнички. І що вони зробили? <laughs> Ну що, буду нести до мами квочки, хай обживаються з квочкою. Нам уже три доби цим курчатам. Щось дуже повільно квочка їх висиджує. <laughs> Цікаво за ними спостерігати. Так, зараз візьму в кошик і занесу. Цівкам, друзі, дуже було непривично маму бачити. Але все ж таки мама є мама. У нас є восьмеро. Восьмеро курчат. Вивелось семеро чорненьких, ну таких темненьких. І одне жовтеньке. <laughs> Квочка обживається своїми курчатами. Як тільки почула курчат, відразу ж піднялась із яєць, на яких вона сиділа. <laughs> Ну що ж, виглядає біленьке. Хто тут, а я тут, <laughs> хто там. Дуже цікаво за малечою спостерігати. Тільки тут трішечки-трішечки темно. А світла тут нема. <laughs> Ну, але якось хай обживаються. Ось тут водичка з антибіотиком. Це корм для квочки, а там просто насипаний, щоб їм було більше місця ходити. І водичка з чектоніком.
<laughs> Ось так наша малеча годується. Клітка доволі є великою всередині. Місця їм поки їм місця вистачає. А далі перемістимо в більшу, а тоді потім поставлю драбинку, будуть гуляти по, по волі, а сюди будуть заходити на ніч. І все буде добре. Курчатка підростають, тепленько гуляють по вулиці. Мама квочка шукає черв'ячок, напевно. <laughs> Друзі, я прийшла вже додому з лікарні і випустила своїх курчаток. Вони такі задоволені, так бігали, літали. <laughs> Жвавенькі такі, гарненькі. Вони тепер будуть дивитися, що їхня мама курка робить, і самі будуть купатися в пісочку. <laughs> О, о, бачите, бачите. Зараз я їм принесу водички і корму. Вони в мене їдять лише стартовий корм для курчат. І все. Ой, подивіться, подивіться, куди воно залізло. <laughs> Куди воно залізло під квочку. Мама квочка. <laughs> Дивіться, дивіться. Тобі холодно? Нас дуже холодно, дуже. <laughs> Ой, ой, друзі. <laughs> Цікаво спостерігати. Подивіться, друзі, які ж вони милі. <laughs> Мушу стояти біля них. Кицька підкрадається. Кицька має котенята. І тому, щоб все було добре, треба стерегти. <laughs> Поставила водичку їм пити. Це чектонік. Напевно, ще на днів два буде і все. І все. Ще вони гуляють на вулиці. Ще трошечки. І буду їх заганяти в клітку, тому що, тому що тут у нас котенята є з кішечкою, які підкрадаються до них. А без нагляду я не хочу їх лишати. <laughs> Ось такі мої курчата. Напевно, на цьому відео я поставлю паузу. Їх поки знімати не буду. Вже покажу вам десь через тиждень, як вони підросли. Усім вам скажу до побачення. Усім тихого, мирного, благословеного неба. Бережіть, друзі, себе і своїх рідних. Все в нас буде добре. Усім пока, пока, пока. А мені здається, що в мене будуть всі курки. Хвостики в кожного курчати. Такий великий хвостик. Зазвичай курочки перший хвостик виростає, як у півника. Все, пока, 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 пока.